Сняшь татуха? Дівчата, ви куди? Баба баба, чихи, баба, ще хищий, а почему я поймаю, що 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 я ба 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 ми тут робимо, гімнюки? Пайлайс сказала, що нам треба знайти якісь хермен с рамоні, нам треба перевіряти сарай. Топ! А флатеша нічого давно не казала про її сарай! Йоу, Fluttershy, не хочеш зіграти з нами в пляшечку? Хе-хе-хе, друзі, ну жба не підкалуйте мене. Я ж, шай. Хе-хе. Йоу, мені нудно, не хочеш затусити в Sluttershy. Ха-ха, так тобі і треба, то пизда. Вітаю Вітаю, поневіллі, сука боя. Ой, чуваки, у вас такий умер. Не заходьте мій сарай, добре. І переможцем цьогорічного балу стає Фладершай. О боже мій! Тепер крою перемогла! Я нарешті полюбила себе! О, це буде, блятськи, охуєнно! Ей, чуваки, дивіться, схоже, Фладершай помокрішала. О, це моє місячні! Ти тупа сука, це моє місячні! Смійтесь надівною! Перестаньте сміятися дівною! Не заходьте в мій сарай! Не заходьте в мій сарай! Я думаю, вона рада бачити нас в своєму сараї. О господи! Скільки тут порнухи! Тряся флакерша дійсно цікавий арт стиль. Ну, а ти очікувала від від'їбанный тихоні, яка проводить весь час в лісі з маленькими лісовими звірятами? Так нафрик! ха ха Чуваки, подивіться, що вона зробила з В Вона шила знает декоративну насадку для тостера. Ей, хей. Що я вам казала про мибляцкий сарай? Ну, нам пизда. Зажигай ты, чуваки! Зараз я вам песенку спою И вам да еще покажу Тож присядь, милю, бы друже, там и все таки А тепер пришли від кінцервых. її їм твій міск! Міск, міск, міск! Так, так, так. Що тут відбувається? Це виглядає, не так, як я насправді. Чому тут почався пізде з якимось останнім часом? Мій татко заставляє мене запихувати скло в вагіну. Окей, як скажеш, нехай частиться. Переклали озвучила студія під деревом. Дякую велике за перегляд. короче... всім дякую. Дуже дякую. Всім байдуже!